Оу, привіт, солоденькі! Дякую, що завітали. І сьогодні ми пограємо в Дібідю! Дібіді, дібідю, дібідібі, дібідю. Ферма «Холодний вітерець», де дуже багато кукурудзи. Так, перевіримо тотем. Тотема нема. Угу. Тоді до генератора. Угу. А ця крадеться, крадеться, крадеться. Шпійон. О, ворона. Давно не було ворони. Там. Мене не почула, не побачила, думала, що Мікаелка тут сама лагодить. І пішла за нею. Ну, буває, не щастить. Лорі, Лорі, ти намагалася. Ну не засмучуйся, Лорі. Ну, йди сюди, давай, давай пожалію тебе, Лорі. Давай полагодимо генератор, знімемо стрес, та отак і зробимо.
Hey, what happened?
Бог. Це якесь прокляте місце, це капець, це жесть. Ой!
Bruh.
Промахнулася. Вона не очікувала, що там ще хтось сидить. Вона просто така, що? Що? Трошки розгубилася ворона. Так, Мікаелка, все добре. Давай полікую. Юї, йди сюди. Та що ти дивишся? Йди сюди. Швиденько полікуємо. Ой, я повернуся до свого генератора. Так, ти прям цього хочеш. Я бачу, як ти хочеш, щоб в тебе знову прилетіли ворони. Дуже сподобалось тобі на гаку. Ну, кожному своє, у всіх різні смаки, я не засуджую, не засуджую. А Юї біжить до нас і веде гостей. Ну, звісно, куди ще вести гостей, коли немає жодного генератора? Так. Ну, а я поки що зроблю тотемчик, бо якщо ми всі попадаємо, то хоча б буде якийсь шанс доповзти і піднятися.
<laughs> Ага, тепер ти знаєш, що я тут. Дала під сраку. Ага. Добре. Добре. Така ай-яй-яй, ай-яй-яй, я все бачу. Все. Юї, пішли хілитись. Ні? Угу. Ні, ну це дуже прикольно. Хілитися у воронах. Та. А що, вже життя навчило? Дуже швидко навчило життя так, що не треба під гаком стояти. Хоча б трошки відійти. Будь ласка, а мене не треба лікувати. Бо коли я роблю а, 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 то я швидше лагоджу генератори. Ось така ось мазохістка. Угу. Лорі мансить. Лорі мансить. Вже не мансить. <laughs> Глянула на мене так, типу, що знову? Ти що, зовсім сором втратила? Ага, налякала, налякала, все, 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 не чіпаю. Я пішла рятувати Лорі. Так? Давай. Лорі. Але лікувати я тебе не буду, тому що генератор. Генератори завжди в пріоритеті. Бо дивись, у нас вже скільки? 4 повіси і тільки один генератор. Так. Ні. Я буду робити генератор. Ще один зроблений. Це дуже добре. Мікаелка постаралася. Угу. І її знайшли. Так. Зараз я зніму Юї. Потім давай, Мікаелка, ти зможеш. Угу. Я одна на ногах, ну нічого. Все буде добре. Пішли рятувати дівчат. Вона поки що, вона зараз повісить Лорі, а потім якраз піде до Мікаелки, і в цей час я зніму Лорі. Так, сюди Ой-ой-ой-ой-ой, а оце вже погано, це вже погано. Вона мене чекала, вона мене чекала, каже, ось ти і попалася. Боже, яка ти гарна, ви подивіться на її скін. Боже, красунечка. А ти мене в підвал понесеш, так?
Oh my.
Тобто я для тебе особлива. Ну, я зрозуміла тебе. Передзвони мені після катки.
А нащо там лікуватися, я вибачаюся? Вона ж зараз прямо до вас і прийде. Це, звісно, офігенний план, дуже надійний, дуже шикарний. Ми три покоцані дівчини будемо чекати на маньяка, щоб він нас всіх від... От. Так. Тільки Юї на мене не пофіг. Дякую. Дякую. А тепер тікаємо. Бо якщо вона в підвал повернеться, ми з підвалу не повернемося. Угу. Трошки генератора. Так, я знаю, я тобі залишила записочку. Угу. Угу. Так, ні, ну що, треба ще шукати. Ой, ой-ой-ой, Юї, треба було тобі тікати. В тебе два повіси. Ой. Ну, вона її не підняла, але вже підняла. Так. Вона відігнала Лорі, бо в той ліхтарик. Ну що, треба зробити генератор. Там вже як вийде. Бо нас залишилося троє. Ми всі три поранені, а генератора ще два. Ага, Мікаелка полікувалася і одразу попалася. Так, десь вона там. Ти що, ти куди біжиш? Ти зараз на неї вийдеш. Ну, звісно. Не треба бігти в ту сторону, звідки прилетіли ворони. Не треба. Не треба. Ну, це ж логічно. Угу. Ти мене не почула? Ти мене не побачила? Ну, добре. Ну, добре. Зробимо вигляд, що ти не спеціально за мною не прийшла. Не знаю, мені здається, вона в мене закохана. Так, тепер полікуватися. І вже потім знайти останній генератор. Пощастило, що вона не в мою сторону кинула. Ну, вона думала, що я десь відійшла від генератора. Це 100%. Але в яку сторону? Вона думала, що я... Вона думала, що я повернуся до того сараю, щоб полагодити той генератор. А я відійшла в іншу сторону. От так, обдурила. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела. Боже, Лорі там як цуценятко така.
Зроблю тотемчик, якщо вона когось з нас покладе і піде за іншим, то хоча б буде шанс. Ну добре, давай спочатку тебе полікую. Ну от послухайте. Так, а тотемчик я все ж таки зроблю. Ага. Почула, побачила, почула. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй. А що ти тепер за мною підеш? Так. Перестрибуємо. Ну, це не добре. На мені ворони. Ай. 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 Так, покатай мене на ручках. Ага. Давай. Будеш мене вішати? Лорі, та що ти там заховалася? Тікай. Ти здалася чи що? Ти думаєш, ти сама не виграєш? Ти б знайшла люк. Ти так її мансила. Змогла б. Ну, я тебе зрозуміла. О, а вона що, хоче нас відпустити? Лорі, пручайся, пручайся, давай, давай, красуня, пручайся. Вона ж тобі показує, вона нас відпускає, ти встигнеш ще мене зняти. Долагодимо ген. А тобі я бачу пофігу. Пофігу на мех. Так, я бачу. Та що вже зробити? Так, моя солоденька ворона. Ти не хотіла мене вбивати, але Лорі теж в тебе закохалася. Та, бувай, бувай. Дякую, дякую, велике Лорі, дякую, дякую. Це все, що я можу сказати.
Велике дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, обов'язково поставте вподобаєчку, напишіть коментар, і мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на канал. Також хочу сказати, що тут на YouTube в мене є шорти, це коротенькі прикольні відео, і мені вони чесно подобаються більше, ніж основні геймплейні відео, тому запрошую подивитися, ознайомитися, посміятися. Тож, бувайте, всім гарного дня! Ням-ням!